Очищають морське дно водолази двома способами – пірнають на глибину до 2 метрів або ж методом тролінгу. Це коли запускають спеціальні гачки. Останні дозволяють дістати сміття на відстані понад 300 метрів.
Ну, только с той стороны достали два мешка бутылки пластиковые, стекла. После праздников люди выбрасывали.
Водолази працювали у дві зміни. За півтора місяці дістали 5 кубів сміття. До очищення акваторії задіяли 30 рятувальників. Під час штормів на берег викидає все, що є у морі, каже начальник рятувальної аварійно-водолазної служби Олександр Татай.
Это бочки, это трапы, это пайолы, это обрывки сетей. Немеренное количество со всего моря приносит. Это, если рыболовы потеряли, крючки, это топоры, ножи. Ну и, конечно же, море приносит, где нерадивые плавсостав на большегрузных судах сбрасывают мусор. Это и пластиковые бутылки, и банки, ну и наши жители нерадивые, которые бросают. То есть это все надо постоянно делать. Если бы мы это не делали, здесь бы был ковер из пластика.
Працюють водолази у спеціальних костюмах, оснащені масками та киснем. Все це важить близько 30 кілограмів. Очищувати море рятувальники будуть до 15 травня. Олександра Зос, Інна Ливанська, Олександр Сушко. Новини на Суспільному.